Комплект постільної білизни підлітковий від Livarno Home 297 гривень за одиницю. В лоті будуть представлені 6 класних позицій та вартує лот 1780 гривень. Тут будуть представлені варіанти як для хлопчиків, так і для дівчаток. Вони йдуть в двох різних розмірах. Перше — це півковдра 135 на 200, наволочка 80 на 80. Їх буде 5 штук. Як можете бачити, тут будуть щенячий патруль. По складу йде у нас 60% бавовна. Також ось такий для хлопчиків ще один буде, та ось такий для дівчаток. Далі це всіми любимий Гаррі Поттер. Тут 100% поліестер, ось так він виглядає. Та інший розмір 160 на 280, наволочка 50 на 80 і простирадло 90 на 100 та на 200. Тут 100% котон. Нагадую, 297 гривень за одиницю. У лоті буде 6 позицій та вартує це лот 1780 гривень. Щоб його замовити, можете звертатись до наших менеджерів. Контакти будуть під цим відео.